Доброго дня, мої шановні! Ви на каналі Бухгалтерський облік BAS Бухгалтерія. На цій зустрічі розглянемо, які податки сплачують ФОПи, платники єдиного податку та які саме необхідно сплачувати податки у 2023 році. І так, перший податок – єдиний соціальний внесок, ЄСВ. Платники єдиного податку першої, другої, третьої групи сплачують ЄСВ за себе у розмірі 1474 гривні в місяць. Чому саме таку суму треба сплачувати, де про це зазначено? Звертаємося до Закону України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Стаття 8. Розмір єдиного внеску. Пункт 5. Єдиний внесок для платників, зазначених у статті 4 цього закону, встановлюється у розмірі 22% до визначеної статтею 7 цього закону бази нарахування єдиного внеску. Дивимося у статтю 4, що ж там за платники. Стаття 4 платники єдиного внеску. І пункт 4 говорить, що це фізичні особи-підприємці, у тому числі, які обрали спрощену систему оподаткування. Тобто з'ясували 22%. 22% до бази нарахування єдиного внеску, а база нарахування – це стаття 7. Пункт 3. Для платників, зазначених у пункті 4 частини 1 статті 4, розібралися, зазначили їх тільки що, цього закону, які обрали спрощену систему оподаткування, навіть ще раз нам говорять, на суму, що визначаються таким платником самостійно для себе, але не більше максимальної величини бази нарахування єдиного внеску, встановленої цим законом. При цьому сума єдиного внеску не може бути меншою за розмір мінімального страхового внеску. І так з'являється ще два поняття. Звертаємося до статті 1 цього закону, визначення термінів. І пункт 4 статті 1 максимальна величина бази нарахування єдиного внеску – це максимальна сума доходу застрахованої особи на місяць, що дорівнює 15 розмірам мінімальної заробітної плати, встановленої законом, на яку нараховується єдиний внесок. Мінімальна заробітна плата на 1 січня 2023 року 2700 гривень. Множимо на 15, отримаємо 100 500. Максимальна величина бази нарахування. От 100 500 умножаємо на 22 і більше сплачувати Єдиний соціальний внесок підприємець не може, але і менше не може. Пункт 5. Мінімальний страховий внесок. Сума єдиного внеску, що визначається розрахунково, як добуток мінімального розміру заробітної плати на розмір внеску, встановлений законом на місяць 22%, за який нараховується заробітна плата або дохід, та підлягає сплаті щомісяця. Мінімальна заробітна плата 6700, це для нас має значення. Умножаємо на 22%, отримаємо 1474 гривні. З ЄСВ розібралися. Далі розмір єдиного податку. По-перше, треба звернутися до закону про Державний бюджет України на 2023 рік, до статті 7, яка визначає про суму, вартість, розміри прожиткового мінімуму на одну особу в розрахунку на місяць. Для основних соціальних і демографічних груп населення, для працездатних осіб розмір 2684 гривні. І вже тепер звертаємося до Податкового кодексу, до статті 293, яка називається «Ставки єдиного податку». І нас цікавить пункт 293.1. Ставки єдиного податку для платників першої групи встановлюються у відсотках фіксовані ставки до розміру прожиткового мінімуму для працездатних осіб, встановленого законом на 1 січня податкового звітного року. От саме для цього нам потрібно було знання цього розміру прожиткового мінімуму саме для працездатних осіб. Для другої групи платника єдиного податку у відсотках фіксованої ставки до розміру вже мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня податкового звітного року. Третя група у відсотках до доходу. Пункт 293.2. Фіксовані ставки єдиного податку встановлюються сільськими, селищними, міськими радами для фізичних осіб-підприємців, які здійснюють господарську діяльність залежно від виду господарської діяльності з розрахунку на календарний місяць. Для першої групи платників єдиного податку не більше 10% розміру прожиткового мінімуму. Ми вже знаємо, що розмір 2684 гривні, множимо на 10%, отримуємо 268 гривень 40 копійок. Для другої групи платників єдиного податку не більше 20% розміру мінімальної заробітної плати. 6700 мінімальна заробітна плата, множимо на 20%, отримуємо 1340 гривень.
Пункт 293.3. Відсоткова ставка єдиного податку для платників третьої групи встановлюється у розмірі 3% доходу у разі сплати податку на додану вартість, 5% доходу у разі включення податку на додану вартість до складу єдиного податку. Для фізичних осіб-підприємців, які здійснюють діяльність з виробництва, постачання, продажу, реалізації ювелірних та побутових виробів з дорогоцінних металів, дорогоцінного каміння, дорогоцінного каміння органогенного утворення та напівдорогоцінного каміння, а також для електронних резидентів є резидентів, ставка єдиного податку встановлюється у розмірі, визначеному під пунктом 2 цього пункту, а саме це 5% від доходу. Пункт 293.4. Ставка єдиного податку встановлюється для платників єдиного податку першої, другої, третьої групи фізичних осіб-підприємців у розмірі 15%, в якому ж випадку необхідно буде сплачувати 15%. Перше, до суми перевищення обсягу доходу. Звертаю вашу увагу не на всю суму, коли ви порушили, а до перевищення обсягу доходу, визначеного у підпунктах 1, 2, 3 пункту 291.4 статті 291 Кодексу. Згадаємо, що це за стаття. Згідно зі статтею 291, підпункт 291.4 встановлений дозволений обсяг доходу для платників єдиного податку протягом календарного року. Для першої групи 1 мільйон 118 тисяч 900 гривень. Це ми говоримо за 2023 рік. Для другої групи 5 мільйонів 587 тисяч 800 гривень. І для третьої групи 7 мільйонів 818 тисяч 900 гривень. Так, якщо ми перевищили ці розміри, то на суму перевищення сплачуємо 15%. Другий пункт. Коли ми сплачуємо 15% до доходу, отриманого від провадження діяльності, не зазначеної у реєстрі платників єдиного податку, віднесеного до першої або другої групи. Тобто, коли ви подавали заяву до держреєстратора і не зазначили кведи, а потім по цим кведам працювали.
Слід зазначити, для того, щоб уникнути негативних наслідків спрощенцям, які планують здійснювати види діяльності, не зазначені у реєстрі платників єдиного податку, необхідно попередньо внести новий вид діяльності до єдиного державного реєстра, а також звернутися до ДПІ за місцем реєстрації з заявою для внесення змін щодо видів діяльності до реєстру платників єдиного податку. Далі пункт, і де це зазначено? Це зазначено в пункті 298.5. У разі зміни податкової адреси суб'єкта господарювання, місце провадження господарської діяльності, видів господарської діяльності. Заява подається платником єдиного податку першої і другої групи не пізніше 20 числа місяця наступного за місяцем, у якому відбулися такі зміни. Про платників єдиного податку третьої групи раніше були статті у Податковому кодексі, на цей час я не знайшла, як саме потрібно робити платнику податку, єдиного податку третьої групи, якщо він хоче змінити види діяльності. І третій пункт, коли необхідно буде сплатити 15% до доходу, отриманого при застосуванні іншого способу розрахунків, ніж зазначений у цій главі, і де зазначено спосіб розрахунків у статті 291.6. Платники єдиного податку першої третьої групи повинні здійснювати розрахунки за відвантажені товари, виконані роботи, надані послуги виключно в грошовій формі, <coughs> готівковій або безготівковій, у тому числі з використанням електронних грошей. Пункт 4. Коли необхідно сплатити 15% до доходу, отриманого від здійснення видів діяльності, які не дають права застосовувати спрощену систему оподаткування, крім платників єдиного податку третьої групи, електронних резидентів є резидентів. Пункт 5. До доходу, отриманого платниками першої або другої групи від провадження діяльності, яка не передбачена пунктами 1 або 2 пункту 291.4. На цій зустрічі я вже не буду перелік цих доходів визначати, ви можете подивитися самі у пункті 291.4. На наступних зустрічах ми будемо обговорювати це питання.
Пункт 293.6 Податкового кодексу. У разі здійснення платником єдиного податку першої і другої групи кількох видів господарської діяльності застосовується максимальний розмір ставки єдиного податку, встановлений для таких видів господарської діяльності. Пункт 291.7. У разі здійснення платником єдиного податку першої і другої групи господарської діяльності на територіях більш як однієї сільської, селищної, міської ради застосовується максимальний розмір ставки єдиного податку, встановлений цією статтею для відповідних груп таких платників єдиного податку. Ця стаття нам говорить, що платник єдиного податку першої і другої групи може здійснювати свою діяльність не на одній території. Стаття 293.8. Ставки, встановлені пунктами 293.3, 293.4 і 293.5 цієї статті, застосовуються за урахуванням таких особливостей. Перше. Платники єдиного податку першої групи, які у календарному кварталі перевищили обсяг доходу, визначений для такого платника законодавством, з наступного календарного кварталу за заявою переходять на застосування ставки єдиного податку, визначеної для платників єдиного податку другої або третьої групи, або взагалі відмовляються від застосування спрощеної системи оподаткування. Такі платники до суми перевищення зобов'язані застосувати ставку єдиного податку у розмірі 15%. Вже говорили про це, але в кодексі от знову про це написано. Заява подається не пізніше 20 числа місяця наступного за календарним кварталом, у якому допущено перевищення обсягу доходу. Пункт 2. Платники єдиного податку другої групи, які перевищили у податковому періоді обсяг доходу, в наступному податковому кварталі за заявою переходять на застосування ставки єдиного податку, визначеної для платників єдиного податку третьої групи, або відмовляються від застосування спрощеної системи оподаткування. Також до такої суми перевищення необхідно застосувати ставку 15%. Заява подається не пізніше 20 числа місяця наступного за календарним кварталом, у якому допущено перевищення обсягу доходу. Третє. Платники єдиного податку третьої групи, фізичні особи-підприємці, які перевищили у податковому періоді обсяг доходу до суми перевищення, застосовують ставку єдиного податку у розмірі 15%, а також зобов'язані у порядку, встановленому цією графою, перейти на сплату інших податків і зборів, встановлених цим кодексом.
Так, заява подається не пізніше 20 числа місяця наступного за календарним кварталом, у якому допущено перевищення обсягу доходу. Пункт 4. Ставка єдиного податку, визначена для третьої групи у розмірі 3%, може бути обрана: перше, суб'єктом господарювання, який зареєстрований платником податку на додану вартість відповідно до розділу 5 Податкового кодексу, у разі переходу ним на спрощену систему оподаткування шляхом подання заяви щодо переходу на спрощену систему оподаткування не пізніше, ніж за 15 календарних днів до початку наступного календарного кварталу. Другий випадок. Платником єдиного податку третьої групи, який обрав ставку єдиного податку у розмірі 5%, у разі добровільної зміни ставки єдиного податку шляхом подання заяви щодо зміни ставки єдиного податку не пізніше, ніж за 10 календарних днів до початку календарного кварталу, в якому буде застосовуватися нова ставка, та реєстрації такого платника єдиного податку платником податку на додану вартість у порядку, встановленому розділом 5 цього кодексу. Основну частину Податкового кодексу я процитувала, але у нас є перехідні положення. Згідно пункту 9, підрозділу 8, розділу 10 «Перехідні положення» Податкового кодексу установлено, що тимчасово з 1 квітня 2022 року до припинення або скасування воєнного надзвичайного стану на території України положення розділу 14 Податкового кодексу України застосовується з урахуванням таких особливостей. Фізичні особи-підприємці, платники єдиного податку першої і другої групи мають право не сплачувати єдиний податок. При цьому такими особами декларація платника єдиного податку фізичної особи-підприємця не заповнюється за період, в якому відповідно до абзацу першого цього пункту єдиний податок не сплачувався. Пункт 9.2. Платники єдиного податку третьої групи можуть бути фізичні особи-підприємці та юридичні особи-суб'єкти господарювання будь-якої організаційно-правової форми. До таких осіб не застосовуються обмеження щодо обсягу доходу та кількості осіб, які перебувають з ними у трудових відносинах. Пункт 4.9. Вибачайте, 9.4. Відсоткова ставка єдиного податку для платників єдиного податку третьої групи, які використовують особливості оподаткування, встановлені цим пунктом, встановлюється у розмірі 2% Доходу, визначеного відповідно до статті 292 цього кодексу. А стаття 292 – це порядок визначення доходів та їх склад для платників єдиного податку першої, другої, третьої групи. Також дуже важлива стаття, але ми з нею будемо розбиратися трошки пізніше. В підпункті 9.5 пункту 9 розділу 8, підрозділу 8 розділу 20 зазначено: платники єдиного податку третьої групи, які використовують особливості оподаткування, встановлені цим пунктом, звільняються від обов'язку нарахування та сплати податку на додану вартість за операціями з постачання товарів, робіт та послуг, місце постачання яких розташоване на митній території України, а також від подання податкової звітності з податку на додану вартість, а їх реєстрація платником податку на додану вартість є призупиненою. Отака інформація, така зустріч. Маю надію, що вона буде для вас корисною. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Усього вам найкращого.